Майже на всіх напрямках фронту ворог намагається вести оборону, готуючись до подальшого просування українських військових. Ніхто таки не вірить в ЗСУ як війська кремлівського фюрера, які продовжують будувати фортифікаційне обладнання вздовж всієї лінії зіткнення. На Сватівському напрямку продовжуються позиційні бої на південному заході. На південному заході від населеного пункту Кремінна та в районі Площанки. Російські загарбники перекинули на Сватівський напрямок штурмові групи, які складаються переважно зі злочинців, завербованих Пригожиним. І в даному випадку все зрозуміло. Вагнерівців, бункерному діду та Пригожину абсолютно не шкода. Вони як гарматне м'ясо, яке кидають тільки, щоб спробувати кількістю живої сили посунути підрозділи сил оборони з їх позицій. На Авдіївському напрямку росіяни продовжують атакувати позиції українських захисників, зокрема у центрі населеного пункту Мар'їнка. Загарбники активно використовують танки, всі види артилерії та інше озброєння для захоплення міста. Проте українські титани продовжують стояти на власних позиціях і давати гідну відсіч кацапам. На жаль, наслідки приходу представників руського міра для населеного пункту катастрофічні, як і для інших міст, де побували окупанти. Російські загарбники продовжують розповсюджувати фейки про те, як вони успішно наступають на Авдіївку. Для цього росіяни публікують відео, де вони завдають вогневого ураження мінного загородження. У даному районі противник зустрівся з міццю українських військових, які гарно знищили техніку та особовий склад окупантів. Бахмутський напрямок залишається дуже гарячим. Наразі тривають бої між українськими титанами та кацапами в районі Соледару та Бахмутського. Загарбник намагається штурмувати терикон з метою видавити Збройні сили України з села Бахмутське, а точніше з залишків населеного пункту, який зруйнували представники «Руского міра». Також тривають бої поблизу Кліщіївки та за населений пункт Опитне. Окупанти намагаються розвинути хоч якийсь успіх поблизу сміттєзвалища, проте абсолютно невдало. Українські оборонці виконують дії щодо ліквідації кацапів на цій позиції. У Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили вогневе ураження окупантів підрозділами Сил оборони. 24 грудня українські захисники завдали удар по району поблизу населеного пункту Половинкине на Луганщині, де кацапи зосереджували живу силу. Внаслідок успішного вогневого ураження втрати росіян на Старобільському напрямку склали до 150 хорошими кацапами та пораненими орками. Також 25 грудня українські захисники на півдні України продемонстрували гостинність ворогу, який знаходиться на тимчасово окупованих територіях Херсонщини. Після нічної бавовни рашисти вирішили евакуювати винищувачі, які базувалися на аеродромі Енгельс-2 та залишилися неушкодженими. Повідомляється, що від 4 до 6 стратегічних бомбардувальників Ту-95 було перекинуто до іншого аеродрому в Амурській області, який має дуже символічну назву «Українка».
Хотілося б дізнатися причину перекидання бомбардувальників зі Саратовської області. Що думаєте з цього приводу? Зупинимося ще на нічних подіях, які відбувалися вчора на аеродромі в Саратовській області Росії. Військові експерти представили найімовірніше місце вибуху на авіабазі «Енгельс». Зазначається, що удар безпілотником ймовірно прийшовся по кінцю першого ряду, де останні супутникові знімки показали присутність трьох Ту-95МС та одного Ту-160. В мережі серед українських військових розповсюджується інформація про ймовірні наслідки бавовни на Енгельсі-2. Згідно з новою інформацією, внаслідок вибуху було пошкоджено 5 бомбардувальників Ту-95МС, ліквідовано 17 кацапів та поранено ще 26 рашистів, серед яких 3 особи в дуже важкому стані, а також серйозно пошкоджена диспетчерська вишка. Очікуємо більш детальної інформації та нових супутникових знімків, які продемонструють реальні втрати кацапів. І нехай росіяни міркують, яке місто стане наступною ціллю української бавовни. Як ви вважаєте, куди вона помандрує найближчим часом? Очільник Міністерства закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров продовжує погрожувати Україні війною. Наші пропозиції щодо демілітаризації та денацифікації підконтрольних режиму територій, ліквідацію загроз безпеці Росії, а також нових земель ДНР, ЛНР, Херсонська та Запорізька області, які надходять звідти, ворогу добре відомі. Залишилося небагато виконати їх добровільно, інакше питання розв'яже армія Росії, сказав Лавров. Складається враження, що кремлівський фюрер та його посіпаки просто не володіють інформацією про те, скільки ЗСУ відправили російських військових на концерт до Кобзона. Українців вже не злякаєш цим, адже Збройні сили України – це найкраща армія світу, яка довела даний статус на полі бою. Як ви вважаєте, Сергій Лавров в курсі стану так званої російської армії? Підходить до завершення цей випуск каналу «Моя Україна». Дякую за вашу активність та підтримку українського контенту. Ваші лайки, репости та коментарі допомагають підвищувати рейтинг роликів, і тому ще більша кількість користувачів YouTube зможуть дізнатися правду про війну в Україні. Продовжуємо вірити та підтримувати Збройні Сили України, які роблять все можливе для нашої перемоги. До наступних зустрічей на каналі «Моя Україна».